З нагоди свята біля адмінбудівлі районної ради зібралася громадськість, щоб урочисто відзначити День державного прапора. За участю народного депутата України Олі Сікори, голови РДА Миколи Жовніра, голови райради Василя Дзундзи, лідера Калуського автомайдану Володимира Павліва та активного учасника Революції Гідності Івана Філіповича піднято український державний прапор, прапор Калуського району і Європейського Союзу. Після чого вони привітали зі святом усіх присутніх, а народний депутат разом із керівниками району поклали квіти до меморіальної дошки провіднику ОУН Степану Бандері. Також вулицями міста влаштували автопробіг з національними прапорами. Далі усі відправилися до села Голень, де у храмі відправлено молебень за тими, хто боровся під синьо-жовтим стягом і віддав своє життя за незалежну Україну. Освятивши національний прапор, усі присутні відправились пішою ходою до могили січових стрільців, де й продовжилися урочистості. І вже тут під акомпанемент духового оркестру відбулася церемонія підняття найвищого державного прапора на Калущині за участю народного депутата України та представників районної влади. Після цього місцевий парох отець Володимир відправив панахиду, а до символічної могили січових стрільців покладено квіти. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх борців за волю України. Як переконує народний депутат Ольга Сікора, свою державу потрібно відстоювати кров'ю.
Дуже гарно сказав мені недавно один чоловік, такий вже десь років 90. Знаєте, Ольга Мирославівна, ми думали, що ми прапор внесемо, слава Україні, три рази крикнем і будемо мати державу. Ні, державу виборюють кров'ю. В державі за незалежність полягають сини, доньки. Ті, хто нині мав би народжувати дітей, ті, хто нині мав би відтворювати націю. Я вірю в те, що Україна розквітне, що наші з вами діти, внуки, нащадки наші будуть в ній щасливими. Я вірю, що ми будемо незалежними, суверенними, що прапор наш гордо буде нестися і в руках, і в серцях наших.
Під цим прапором 100 років тому йшли у бій за українську державу січові стрільці, а згодом і воїни УПА. Але й сьогодні нам приходиться відстоювати свою незалежність, стверджує голова райради Василь Дзундза.
Під цим прапором наші хлопці йшли в бій, січові стрільці. Рівно 100 років тому було утворений перший легіон, який йшов звідти, з Львівщини, в боротьбі з Російською імперією, а думали наші керманичі, що буде незалежна Україна. Так не сталося. Друга світова війна. Знову наші вояки УПА, в 42-му році утворилась армія, під цим прапором відстоювали Україну у неіснуючій державі. І сьогодні, казалось би, вже 23 роки, ніби мир.
Але, як сказала Оля Мирославівна, ні, вони не були добиті. І вони не можуть просто так лишити таку велику, багату, міцну Україну із таким працьовитим народом, патріотичним народом, який сьогодні піднявся проти цього.
Наш національний стяг є прапором миру і нескореності, скроплений кров'ю наших героїв, зазначив у своєму виступі голова РДА Микола Жовнір.
Це прапор свободи, прапор звитяги, прапор миру і прапор нескореності. Ми вже сьогодні говорили, що, значить, кольори нашого державного прапора – це синє небо, яке символізує мир, мирне небо, що колір жовтий – це символ лану нашого, пшениці, що значить, що наш народ роботящий, трудящий, і цей мирний народ, він свого ніколи не попустить. От наш прапор два кольори має, але він ще скроплений кров'ю, на жаль, наших героїв, які віддали найдорожче, віддали своє життя за нашу незалежність.
Український прапор завжди скликав не тільки на урочисті мітинги і свята, а й на боротьбу за свободу і честь нації. Саме він є свідченням єднання та високого духу нашого народу, тому завжди слугуватиме символом волі і незламності для наступних поколінь.